Назви будь-яку букву.
Давай Н.
Н, так? Н. Назви 5 речей на букву Н, які помістяться в цю коробочку, та отримай подарунок. Подарунок в коробочці.
Навушники.
Навушники підходять.
Нінтендо. Ні, зараз, зараз, зараз. Незарит камінь, є такий незарит. Влізе.
Є такий? Я не знаю такого каменю, але добре.
Так, є такий камінь. Є такий незарит.
Зарахуємо. <laughs> Два і ще три.
Нутелла влізе.
О, ще два.
Два, ще два. Носки.
Носки, о, носки влізуть.
Все, останній предмет, останній предмет.
Ідеально. М?
Наруто <laughs> не влізе.
Народ, а на нару і що є так?
Наручники. Наручники.
Та, це правильно. Отримуєш подарунок, відкривай.
Реально. Ніфіга собі.
Тримай.
50 гривень, дуже дякую.
Да. А якщо ти на мене підписаний, то я подвою подарунок.
Так, зараз я подивлюсь.
Не підписаний. Обов'язково підпишись. А ти теж підпишись, бо наступного разу я можу підійти саме до тебе.
Обов'язково вже.